Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я вам хочу показати і при вас відкрити посилочку, яку я отримала від магазину Prenatal. Заказувала я речі для донечки в онлайн. І зараз ми подивимося, що я заказала і яка якість одягу. Так що при вас я зараз це все відкрию. Угу. Ось такий одяг. Це в нас все так гарно упаковано. Напевно, я поставлю на коврик і звідси буду брати, щоб зручно було показувати. Це що у нас? Ну, така маєчка з довгими рукавами. Це є штанішки. Це є боді. Таке гарне боді. Це маєчка з довгими рукавами. Купувала я на виріст речі. Купила курточки на виріст на слідуючу осінь по гарним цінам. Це така безрукавка, дуже гарний колір. Це також така маєчка. Це також така маєчка з довгими рукавами, якщо не помиляюсь, ну це все треба розпаковувати. Це ось такі штани. Також така гарна річ на літо я взяла. Я не знаю, що це таке.
Мені здається, що я того не заказувала. Треба перевірити. Це така гарна накидочка на літо. Така кардіган. А це, я не знаю, що це таке. Ніби я це не заказувала. Потім перевіримо. Подивлюся, що це таке. Це така маєчка з короткими чи з довгими рукавами. Ну, це все треба розпаковувати, ще раз говорю. Це штани. Зробила такий комплект. Типу комплекту. Такі штани. Це у нас на літо. Таке платтячко джинсового матеріалу. Це типу тканина під джинсовий, під, під джинс. Це у нас що? Навіть не пам'ятаю, що це. А, це гарна річ, потім треба розпакувати, показати вам. Ось такі штани. Досить гарна якість. Так, це у нас також такий кардиган. Купила на виріст. Ну, ось такі штани гарні. В реальності речі гарніші, ніж на сайті. Які гарні кольори ось цієї безрукавки. Гарний колір, перламутровий. Для дівчинки дуже гарна річ в дуже гарному кольорі. Звичайно, я купила на виріст. А ось це чорне плаття, я так думаю, не можу зрозуміти, що це є.
Не хочеться мені розпаковувати, хочеться спочатку розібратися, написати на сайт і сповістити їм, що мені не вистачає два артикуля, і ось цей заказ я не заказувала. На розмір сорок два сорок чотири, як бачите, мені підійде такий розмір, я худенька, але я не знаю, яка це модель, чи ця модель мені цікава взагалі, чи мені це потрібно. Одним словом, не, зак-, не робила я замовлення ось цього артикулю. Маю сумніви, щоб розпакувати і подивитись, тому що я вже написала на сайт, сповістила, що це чорне плаття, я так думаю, я не замовляла і мені не вистачає два артикуля курточки і спального мішочка для донечки. А що вони мені відповідять, яку відповідь дадуть, я вам розповім потім. А тепер давайте будемо розпаковувати ось цю безрукавку, курточку і покажу вам, яка якість, як гарно виглядає колір. Бачите, як все гарненько запаковано, м'ягенька на дотик, приємна дуже. Це на слідуючу осінь дві тисячі двадцять шостого року. Ця курточка також дуже приємна на дотик, гарний колір. Взяла я на кінець зими і на весну дві тисячі двадцять шостого року шістдесят вісім сантиметрів. Зараз моя донечка має шістдесят два сантиметри. І на даний момент їй всього-навсього три з половиною місяці. Одним словом, бачите, яка м'ягенька, приємна курточка, модель гарненька. Тут без кожушка ця курточка, якраз підійде на весну. Все так м'ягенько. Ну, дуже приємно на дотик, словами передати вам не можу. Одним словом, тут ще в нас є кишеньки, що мене дуже здивувало. Ось я вам їх зараз покажу, бачите?
Гарненька курточка для дівчинки, для немовляти самий раз. Супер. Я задоволена, що я придбала на сайті стільки багато речей, тому що якщо б я використала мій купон в магазині Prenatal, то там рідко попадається багато всього цікавого. А на сайті можна вибрати і використати купон, можна придбати багато артикулів, як бачите, скільки всього є багато. Цей сарафанчик такий, сарафанчик плаття літнє. Ну, в мене вийшло вісімнадцять артикулів, а в магазині від сили знаходиш щось таке цікаве і підходяще, ну, від сили три, чотири. І шкода використовувати мій купон, який мені давав можливість купити майже за безцінь. А тепер давайте подивимося на якість. Дивіться, як все гарно пошито, яка тканина, є утеплення. Ці штани на дванадцять-вісімнадцять місяців, тобто на слідуючу осінь дві тисячі двадцять шостого року. Тут є ось такий люрекс, блиски, досить інтересні штани. Цей кардиганчик має такий капюшон, приємна тканина, м'ягенька, ніжна. Це в нас на шість-дев'ять місяців, шістдесят вісім сантиметрів на, на весну. Внизу підкладки немає. Ось так все прошито. А де є капюшон, зараз я вам покажу. Є ось така підкладка з таким інтересним принтером. Ще хочу відмітити ось такий надпис на штанах Dance. Досить цікаво. Інші штани на шість-дев'ять місяців. Ви собі не можете уявити, яка якість.
Як приємно торкатися цієї тканини, це взагалі супер. Е, значить, на шість-дев'ять місяців, шістдесят вісім сантиметрів, немає утеплення всередині, це є супер.
Ось такі гарні бежеві штани для дівчинки. Досить гарно виглядають. І ось таку курточку купив мій чоловік. Купив він по знижці мінус п'ятдесят відсотків від цієї ціни, яку ви бачите зараз на відео. Ця курточка гарна, тепла, приємна тканина, на дотик, м'ягенька, є кожушок, як ви бачите. Надіємося, що ми ту курточку використаємо десь в кінці зими, на початку весни, що ще в той період в Італії холодно, тобто досить прохолодна погода. Будемо, будемо одягати дитину в легенький одяг, якийсь легенький светрик і зверху курточка. Ми купили без купона ось цю курточку, тому що я не знала, що в мене є а, цей купон. Я пізніше дізналася про цей купон, який мені надав магазин Prenatal. Але куртка вже була придбана, повертати ми її не будемо. На такому гарному кожушку ця курточка. І гарний колір вирішили залишити. Хоча можна було б і обійтись без цієї курточки, так як я придбала іншу без кожушка, ось цю, яку я вам показала, яку я придбала на сайті. Бачите, вони одинакові, ті курточки. Але, можливо, і потрібно і мати таку курточку, тому що на сьогоднішній день погода міняється дуже часто. Сьогодні може бути сонце, завтра може бути дощ, злива, холодно, вітер. Може мінятися погода в будь-який момент. Деколи потрібно мати е, різний одяг, навіть незважаючи, що це буде весна, весною може бути досить і холодно, що, можливо, потрібно буде використовувати ось цю теплу курточку. Буде видно. Як то кажуть, час покаже. І зараз я вам хочу показати ось такий гарний комплект, який подарували моїй донечці Стеллі Емілія. Красиве боді, гарна така накидка. Досить так гарно все виглядає по-дівочому. Ось такі штани.
А це я купила вліт, влітку, так, літом для донечки ось таку піжамку. Я ще була вагітна, були знижки, я вирішила придбати. Зараз я одягаю мою донечку в цю піжаму, вона спить в ній. А ось цей набір я також купувала влітку, і він вже маленький, ми використали його. Цей також набір ми купували влітку по літнім знижкам. І вже цей набір маленький, але ми його успішно використовували, гарно виглядає, гарний був костюмчик. Ось такий одяг у нас є для нашої донечки. Це я хочу вам показати слюнявчики, яких мені не вистачає. Треба було купувати ще більше. Це е, рушничок з таким капюшончиком.
Купила я всього-навсього за одне євро. Дуже дешево, гарний такий колір, ніжний. Зараз я розпакую і вам його покажу, як виглядає.
Зараз я вам його розверну, покажу, який тут є капюшон. Якість так собі, я би сказала, середня, але я заплатила всього-навсього одне євро за це дитяче полотенце. Так, далі. У нас ось така шапочка є, використовую її. Е, ось такий боді на виріст. Це літні покупочки по хорошим скидкам, знижкам. Це також таке гарне боді літнього варіанту. Це такі базові речі, вони завжди потрібні в гардеробі. Це також боді, базові речі, які потрібні в гардеробі. Ось такі різні боді. Бачите, які гарні кольора. І тут у нас такі літні боді. Чомусь я не знаю, щось я купила з голубим кольором для дівчинки. Це якби Про що я думала, не знаю, ну, одним словом, придбала. Ось такі гарні бодіки з короткими рукавами можна вже зараз використовувати, хоч тут і п'ятдесят шість сантиметрів, але вони чудово підходять на шістдесят два сантиметри. Тобто буду зараз, зараз використовувати, тому що інакше будуть маленькі. Ще трошки будуть маленькі. Ось такі гарні бодіки. І ще у мене є ось такі гарні боді. Зараз вам покажу поближче. Такі візерунки гарні. Ось така річ цікава. І тут в нас вказано на п'ятдесят вісім сантиметрів, але вони чудово підходять на шістдесят два сантиметри. Використовувати зараз. Ось таку гарну ковдру я купила літом, коли були ще знижки. Але на цю ковдру не була дуже велика знижка, всього-навсього мінус тридцять процентів. Я вирішила все ж таки придбати, тому що мені вона дуже сподобалась. Дивіться, яка гарна, такий гарний візерунок, такий гарний зайчик, підкладка гарна. І такі ковдри потрібні. Е, купувати треба не одну ковдру, майте на увазі, вони завжди потрібні. Це є подарунок від наших знайомих для нашої донечки Стели. Зараз я хочу розв'язати цей бантик, розпакувати і вам покажу, що подарували. Тобто це є е, костюм, який ще трошечки, ще трошечки будемо використовувати, одягати. Це є шкарпетки, які завжди потрібні. І в нас їх є дуже багато. Потім я вам покажу ще одяг. Дивіться, як гарно. Це для дівчинки супер такий набір. Якість. Якість не передати словами. Ви тільки подивіться. Це стопроцентний котон, тобто хлопок, бавовна.
Бачите, сто відсотків котон. Гарна річ, гарний такий набір, ось такі штанішки є. Вже прийдеться скоро одягати. Досить так гарно виглядає, чудово, супер. Мені дуже подобається на шістдесят сім сантиметрів, на шість місяців. Супер. І ще один подарунок, який подарували Стелі, коли вона тільки народилася, від наших знайомих е- був переданий нам ось такий е- подаруночок е- від колишнього колеги по роботі мого чоловіка. Цей подаруночок приготувала його дружина, італійка. Дивіться, який гарний боді. Бачите, зірка, що означає Стела. Стела, е- це означає зірка. Тобто, якщо перевести на українську, тобто Стела зірка. І вона знайшла ось такий гарний, таке гарне боді з такою гарною зіркою. Я планую зробити фотосесію в тому боді. Буду зараз одягати шістдесят два сантиметри. Якраз зараз можна одягати мою донечку в цей бодік. Гарненький, дуже-дуже класний. Тепленький, м'ягенький, якраз на цей період. І також дали ось таку відкритку з такими побажаннями. Як бачите, дуже приємно, дуже вдячна ми тим людям за е, такий подарунок і за увагу до нашої донечки.